Колись давно великий китайський філософ Лао Цзи сказав: той, хто перемагає інших, сильний, а той, хто перемагає себе самого, могутній. Страх – головний вбивця людей ще за життя. Він послаблює віру у свої сили та змушує жити нікчемним життям. Але якщо вдається побороти страх, ти миттєво сильнішаєш, піднімається самооцінка і з'являється заряд бадьорості та енергії на дуже великий час. Перше. Почни з найнижчого рівня. Є страх висоти? Почни стрибати у воду з пів метра, далі з 1 метра і так далі. Поступове збільшення складності допоможе тобі без особливих внутрішніх переживань подолати страх. Друге. Поглянь страху у вічі. Часто почуття тривоги і страху виникають через незнання. Почни вивчати свій страх. Боїшся темряви й привидів? А ти сам їх бачив? А твої знайомі їх бачили? А де вони взагалі можуть з'являтися? Якщо ти почнеш ставити собі ці та інші запитання, ознайомишся з інформацією, то зрозумієш, що боятися нічого, адже реальних підтверджень існування привидів практично немає. А навіть якщо вони й існують, то з'явитися в твоїй квартирі точно не зможуть. Чому? Відкрий інтернет і сам дізнаєшся. Третє. Зміни інформаційний вектор. Жахи, новини, серіали. Більшість інформації, яка до тебе доходить, має негативний характер. Усе це підживлює твої страхи, даючи їм владу над тобою. Але в твоїх силах прибрати цей негатив. Переключись на позитивну інформацію, шукай інші знання із саморозвитку. Це зміцнить твій дух. Четверте. Надихайся чужими прикладами. Людей, які мають такий самий страх, що й ти, мільйони, але є тисячі тих, хто зміг побороти цей страх. Пошукай історії їхнього успіху, дізнайся, як їм це вдалося, надихнися їхньою перемогою над собою. І на цій хвилі позитиву ти зможеш перемогти свій страх.
П'яте. Знайди однодумця, наставника. Діяти в команді набагато простіше. Взаємна підтримка знижує рівень страху. Шосте. Постійно розширюй зону комфорту. Роби нове чи не дуже приємне для тебе. Обливайся холодною водою. Замість ліфта піднімайся по сходах. Сам по собі вхід до зони дискомфорту, тобто вихід за межі звичного життя, це вже подолання і загартовування себе. Ти стаєш сильнішим, а твої страхи зменшуються. Сьоме. Склади список страхів, боязнь чогось протягом довгого часу приводить людину в стан постійного страху, тобто вона продовжує боятися, але вже не розуміє конкретної причини свого страху. Коли на аркуш паперу ти виписуєш усі свої страхи, то підвищуєш усвідомленість і починаєш бачити реальні причини страху, а не надумані. А далі вибери з цих страхів найменш страшний і зроби все, щоб його подолати. Восьме. Просто зроби це, як вийде. Так, можливо, ти зазнаєш невдачі, але ж у тебе необмежена кількість спроб, а кожна нова спроба буде робити твій страх дедалі слабшим, плюс новий досвід і знання, що допоможуть зробити наступну спробу трохи успішнішою. Дев'яте. Розроби план подолання страху. Досягнення будь-якої мети починається з планування, списку дій. Коли ти знаєш, що робити, тобі простіше впоратися зі страхом.